Сьогодні, 29 грудня, у місті Селидово відбулась конференція, де голова Селидівської МВА Анатолій Немченко звітував про життя громади з вересня по грудень 2022 року. Одною з перших і найважливіших тем обговорення була тема газопостачання, точніше, його відсутності.
З середини травня в громаді відсутнє газопостачання, а через постійні ворожі обстріли енергоресурсів країни маємо перебої з електропостачанням та водопостачанням. Тому військовій адміністрації було прийняті заходи щодо життєзабезпечення об'єктів критичної та соціальної інфраструктури та підтримки мешканців громади. З безпекових міркувань громади мешканцям було запропоновано безкоштовну евакуацію в більш безпечні регіони країни. З вересня 2022 року за допомогою волонтерів було евакуйовано 115 осіб, серед яких 33 дитини.
Не дивлячись на те, що ні води, ні тепла у громаді немає, керівник МВА вирішив нагадати мешканцям про борги.
На сьогоднішній день заборгованість за спожиті комунальні послуги по населенню та підприємствам за поточний рік становить 117 мільйонів гривень. Це на 26 більше, ніж у минулому році. В порівнянні з 2021 роком заборгованість по вивозу сміття збільшилась на 2,7 мільйона гривень та становить 6,6 мільйонів.
Через довгу відсутність централізованого водопостачання у громаді було облаштовано соціальні свердловини.
На території громади як альтернатива діють 12 соціальних свердловин, 10 в місті Селидово, 2 в місті Українськ. За рахунок благодійних організацій, за зверненням голів ОСББ для свердловин, які розташовані на їх території, адміністрацією громади було надано насоси 7 одиниць, ємності для води 13, труби водопровідні, кабель 360 метрів на загальну суму близько 500 тисяч гривень.
Ми неодноразово розповідали про життя у Селидівській громаді без газопостачання. Температура у квартирах мешканців іноді сягає 6 градусів. Люди вимушені виживати у таких умовах. Під час звіту про конкретні строки вирішення цієї проблеми не говорили, адже ремонт газопроводу сьогодні неможливий. З такими підсумками закінчує рік Селидівська МВА. Сподіваємось, що 2023 принесе нашій країні довгоочікувану перемогу та мир. І ситуація все ж таки стабілізується.